19 серпня, понеділок. Сила слова. Бо як дощ чи то сніг сходить з неба і туди не вертається, аж поки землі не напоїть, і родючою вчинить її, і насіння дає сівачеві, а хліб їдунові, так буде і слово моє, що виходить із уст моїх, порожнім до мене воно не вертається, але зробить, що я пожадав, і буде мати поводження в тому, на що я його посилав. Ісая 55, 10, 11. Земля може породити рослинність тільки завдяки волозі, яка приходить на неї у вигляді дощу або снігу з небес. Без цього все б зів'януло і загинуло. Так само йде справа з життям людини і Словом Божим. Без Слова Божого життя людини так само безплідне в силі і благу, як земля без дощу. Але якщо тільки Слово Боже падає на серце, як дощ на землю, тоді життя буде свіжим і прекрасним у радості і мирі Господньому, і плідним у плодах праведності, яка від Господа Ісуса Христа. Зауважте також, що не ви повинні робити те, що йому завгодно, але Слово моє виконує те, що мені завгодно. Ви не повинні читати або чути Слово Боже і казати: «Я повинен зробити це, я зроблю те». Ви маєте відкрити серце для цього слова, щоб воно виконало у вас волю Божу. Не ви повинні робити це, а воно. Воно, саме Слово Боже, має зробити це, а ви маєте дозволити йому. Нехай вселиться у вас Слово Христове. В іншому місці про це йдеться так. Тому й ми невпинно дякуємо Богові, що, прийнявши від нас почути Слово Боже, ви прийняли його не як Слово людське, а як Слово Боже, яким воно є по правді, що воно й діє у вас віруючих. Таким чином, саме Слово Боже має діяти у вас. Ви не повинні трудитися, щоб виконувати Слово Боже. Слово Боже має діяти у вас, щоб спонукувати вас до дії. Для чого я труджуся і подвизаюся силою Його, що діє в мені могутньо? Слово Боже, будучи живим і сповненим сили, коли йому дозволено працювати в житті людини, то в цій людині буде відбуватися потужна робота. Оскільки це є Слово Боже, сила, якою воно сповнене, є тільки сила Божа. І коли цьому Слову дозволено працювати, в житті проявляється робота Божа. Це Його сила, що діє потужно. І таким чином Бог діє у вас, як у волі, так і в дії за своїм бажанням та благоговінням. Слово моє виконує те, що мені завгодно. З цих місць Писання ясно видно, що ми повинні дивитися на Слово Боже тільки як на те, що самоздійснюється. Слово Боже самоздійснюється. Це велика істина, представлена в Біблії всюди. У цьому різниця між Словом Божим і Словом людським. І саме на цій відмінності наголошується в уривку, де говориться, що прийнявши від нас почути Слово Боже, ви прийняли не як Слово людське, а як Слово Боже, яким воно є поістині, що й діє у вас віруючих. У слові людини немає сили, здатної зробити те, що вона говорить. Якою б не була здатність людини виконати те, що вона говорить, у самому слові людини немає сили, щоб виконати те, що вона говорить. Слово людини може виражати найпростіше з того, що вона може зробити, і ви можете повністю повірити в це. Але все ж таки це повністю залежить від самої людини, яка повинна зробити це крім свого слова. Не її слово робить це, це має зробити вона сама. І це так само реально, якби вона взагалі не вимовляла жодних слів. Таке слово людське. Зі Словом Божим справи йдуть інакше. Коли слово вимовляє Господь, у той самий момент у цьому слові є жива сила, щоб здійснити те, що виражає слово. Не потрібно, щоб Господь використовував будь-яку тінь або інші засоби, крім самого слова, щоб здійснити те, про що йдеться в слові. Біблія сповнена ілюстрацій цього, і вони написані для того, щоб навчити нас саме цього, щоб ми дивилися на Слово як на Слово Боже, а не на як Слово людське, і щоб ми приймали його таким, яке воно є насправді, Словом Божим, і щоб воно дієво виконувало в нас волю і благоговіння Боже. Словом Господнім створені небеса, і духом уст Його все воїнство їхнє. Вірою пізнаємо, що віки влаштовані Словом Божим, так що з невидимого сталося видиме. Спочатку світів взагалі не було, ба більше, не було жодного з матеріалів, з яких зроблені світи. Не було нічого. Потім Бог сказав, і всі світи стали на свої місця. Звідки ж узялися світи? До того, як він заговорив, їх не було. Після того, як він заговорив, вони з'явилися. Звідки ж вони з'явилися? Що їх породило? Що створило матеріал, з якого вони складаються? Що змусило їх існувати? Усе це зробило слово, яке було вимовлено. І це слово зробило все.
Тому що воно було Словом Божим. У цьому слові була божественність, життя і духу, творча сила, щоб зробити все, що виражало це слово. Таким є Слово Боже, і це є Слово, яке через Євангеліє благовіститься вам. Слово Боже в Біблії те ж саме за життям, за духом, за творчою силою, точно таке ж саме, як те слово, яке створило небеса і все воїнство їхнє. Саме Ісус Христос вимовив це слово при створенні світу. Саме Він вимовляє це слово в Біблії. При створенні світу слово, яке Він вимовив, створило світи. У Біблії слово, яке Він говорив, вимовляє, спасає і освячує душу. На початку слово, яке Він вимовив, створило небеса і землю. У Біблії слово, яке Він вимовляє, створює у Христі Ісусі людину, яка приймає це слово. В обох випадках і скрізь у справі Божій саме Слово звершує її. Нехай Слово Боже рясно живе у вас. Приймайте його не як слово людське, але як істину, Слово Боже, яке діє і в вас. Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь звеличиться і прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук.